Вступ до історії України, мандрівка крізь час і простір. Історія – це не просто набір дат і фактів, це захоплива розповідь про людство, його шлях, виклики та досягнення. А коли ми говоримо про історію України, ми занурюємося у багатовікову сагу про землі, що стали колискою однієї з найдавніших і найстійкіших культур Європи. Ця подорож допоможе нам зрозуміти, хто ми є, звідки походимо і який шлях пройшли, щоб сформувати сучасну Україну. Що таке історія України як наука? Історія України – це окрема галузь історичної науки, що досліджує розвиток українського народу, його земель та державотворчих процесів від найдавніших часів до сьогодення. Вона вивчає політичні, соціально-економічні, культурні та духовні аспекти життя на території сучасної України, розкриваючи взаємозв'язок між минулим і сьогоденням. Для повноцінного вивчення історії ми послуговуємося певними інструментами та поняттями. Історія в широкому сенсі – це наука про минуле людства, про розвиток суспільства, про діяльність людей та їхні стосунки. Хронологія – це наука про вимірювання часу, встановлення послідовності подій та їх датування. Без хронології неможливо зрозуміти причиново-наслідкові зв'язки. Наприклад, щоб зрозуміти наслідки хрещення Русі, ми маємо чітко знати, коли саме ця подія відбулася і які події передували їй. Історичне джерело – це будь-яке свідчення минулого, яке дійшло до нас. Джерела є основою історичного дослідження. Різновиди джерел з історії України, вікна у минуле, інформаційна компетентність вимагає вміння працювати з джерелами. Історики розрізняють джерела за їхнім типом. Писемні джерела – літописи, повість минулих літ, грамоти, закони, мемуари, періодичні видання. Наприклад, «Руська правда» дає нам уявлення про правові норми Київської Русі. Речові джерела, археологічні знахідки, знаряддя праці, зброя, посуд, прикраси, залишки поселень. Це є поле діяльності археології, науки, що вивчає минуле людства за матеріальними залишками його діяльності. Трипільська культура, що існувала на землях України тисячі років тому, відома нам саме завдяки археологічним розкопкам. Усні джерела, легенди, міфи, народні перекази, пісні. Хоча їх надійність може бути нижчою, вони передають народні уявлення про минуле. Етнографічні джерела, звичаї, обряди, традиції, народне мистецтво, що збереглися до наших днів. Мовні, лінгвістичні джерела. Назви річок, поселень, прізвища, вони можуть розповісти про походження та міграції народів.
Важливо критично аналізувати джерела, порівнювати їх, виявляти розбіжності та визначати їхню надійність. Наприклад, різні літописи можуть по-різному описувати одну й ту ж подію, відображаючи позицію свого автора. Територія України – простір історичних подій. Просторова компетентність дозволяє нам бачити історію на карті. Територія сучасної України є унікальним географічним простором, що формувався протягом тисячоліть. Вона розташована на перетині Сходу та Заходу, що зумовило її складну, але насичену подіями історію. На картосхемі ми можемо побачити, як змінювалися кордони державних утворень на українських землях від Київської Русі до Галицько-Волинського князівства, від козацької держави до сучасної України. Розуміння цих змін допомагає виявити взаємозалежності в розвитку суспільства, господарства, культури та природного довкілля. Основні загальноусталені періоди історії України – дорожня карта минулого. Історики поділяють історію на періоди для зручності вивчення та систематизації. Це дозволяє нам краще орієнтуватися в історичному часі та виявляти зміни і тяглість життя суспільства. Найдавніша історія – первісне суспільство. Від появи людини на українських землях близько одного мільйонів років тому до виникнення перших цивілізацій. Саме тут виникла унікальна трипільська цивілізація. Антична історія на землях України, грецькі колонії в північному Причорномор'ї, Київська Русь, перша потужна східнослов'янська держава, восьма середина дев'ятого століття, Галицько-Волинська держава, продовження державотворчих традицій Русі, тринадцяте-чотирнадцяте століття, Литовсько-польська доба, українські землі у складі Великого князівства Литовського та Речі Посполитої, чотирнадцяте середина сімнадцятого століття, Козацька доба, Гетьманщина, період розквіту українського козацтва та формування козацької держави, середина сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Українські землі у складі імперій, у складі Російської та Австрійської Австро-Угорської імперій, кінець вісімнадцятого, початок двадцятого століття. Українська революція та визвольні змагання, створення незалежних українських держав, тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки. Радянська доба, Українська ер ес ер у складі ес ер ес ер, тисяча дев'ятсот двадцять другий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. Сучасна Україна, відновлення незалежності з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до сьогодення. Ця періодизація є загально усталеною, але важливо розуміти, що історичні процеси були безперервними.
і межі між періодами іноді є умовними. Історія і сучасність, аксіологічна компетентність. Осмислення зв'язків між історією і сучасним життям є ключовим для аксіологічної компетентності. Кожна історична подія, кожна постать має своє значення і може бути оцінена крізь призму цінностей свого часу. Наприклад, діяльність Богдана Хмельницького може мати різні трактування, залежно від того, з якої точки зору ми дивимося: з позиції українського народу, Речі Посполитої чи Московського царства. Вивчаючи історію України, ми не просто збираємо інформацію про минуле, ми формуємо свою ідентичність, розуміємо причини сучасних подій, виявляємо закономірності та уроки. Історія вчить нас мислити критично, аналізувати інформацію та формувати власну думку, адже розуміння минулого є ключем до побудови кращого майбутнього.